Ой, рада би ж я, моя мама, додому вернутись. Не знаю, щось хожу, це мені ця пісня "Засвістали козаченьки" в голові. Ну, то не важно. Всім, друзі, доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Робимо все можливе і неможливе для того, щоб підтримати наших захисників, тому що, дякуючи їм, ну, ми на даний момент, кожен робить свою справу. Я на даний момент зараз знаходжуся у Лесі Петрівни на її території, поки вона мене не пресує, і я маю можливість зняти коротеньке відео, так як сьогодні, в принципі, мотався по різним справам і нічого такого не назнімав. Ну, але, не знаю, щось таке депресійний стан останнім часом, тому що дуже багато негативної інформації з різних сторін, і з фронту, і з соціума. Тобто, ну, люди трішечки розділилися і в кожного свої думки, начебто і переживають за військових, але в першу чергу кожен переживає за себе. Ну, але то 13 питання. Кожен стане, як там, кожен думає так, як рахує за потрібне, і кожен робить те, що рахує за потрібне, але ніколи не пізно щось змінювати в своєму житті. І для тих людей, наприклад, коли ми знімали відео по господарству, коли наші відео мотивували людей тримати господарство, розпочинати, пробувати. Ну, є таких дуже-дуже багато, і по сьогоднішній день люди працюють. О, це дуже важливо для мене, щось змінювати в своєму житті і доходити до якоїсь мети. Це дуже важливо. А на сьогоднішній день у нас одна єдина мета. І так як ми живемо в державі, в якій війна, хоч це не є в законодавчому рівні, що в нас війна, ну але насправді вона у нас є, і це дуже велика біда, гинуть люди, постійні прильоти по різним останнім часом це житлові будинки. От, і не тільки там на передовій, ось Дніпро, Чернігів останні, да, тобто люди, ну, наче да, добре, що не мені. Ну, але це велика біда, і це гинуть живі люди, і на їхньому місці могли бути ми. От із-за цього всього я не хочу, щоб мої діти жили десь в іншій країні, хоч вже задумуєшся над цим питанням, якщо щось, то треба все-таки щось змінювати, тому що, ну, немає тут ніякого майбутнього і, по крайній мірі, треба своє життя, так сказати, поставити на ньому крапку і зробити все можливе і неможливе для того, щоб підтримати все те, що знищує русню. Так що, друзі, на даний момент хочу зробити невеличку рекламу і подякувати своєму підписнику. На жаль, не знаю прізвища. От, це Вірухиного підписника, от, її, так сказати, коріша, юного волонтера. От, дядько, який родом, я так розумію, з села Пилипче, і його сестра Марина, вона передала мені отаку штуку, я її розпаковувати не буду, ну, щоб ви просто розуміли, що це таке, це Хамон з Іспанії. І все-таки, як там не було, думали поставити за найбільший донат, але за найбільший донат, я думаю, то добре, але насправді багато людей, які не можуть зробити великий донат, але вони дуже сильно прагнуть підтримати Збройні Сили України і також хотіли б виграти ту чи іншу річ. І багато, я знаю, речей, які люди виграють, вони передають хлопцям, іменно захисникам, тому що це стосується кожної родини. Так що, Серега, я тобі дякую. От, він в чаті завжди пише, ну от такий хамон, вони будуть його там розпаковувати. Тут є така печатка. От реально, тут написано Серандо Ямон 12. Не знаю, як там, що там. І він сказав, чим довше воно лежить, тим краще воно на смак. Тобто це мені передала родина Якименко. От, а це Марини Якименко, я так розумію, рідний брат. У них уся родина волонтерує, допомагає і з-за кордону, і тут, і бабуся у Пилипчому. Тобто оця штука сьогодні буде розігруватися, але сьогодні буде лот у нас 200, один номерочок буде коштувати 200 гривень. Також передали таке вино, ну, вся інформація я не записував, кажись, воно з Португалії, це також передав Сергій. Ну, а також сьогодні ми вирішили з Лесією Петрівною, довго дискусували, як правильно це все діло зробити. Хотіли окремим лотом виставити і окремим розіграшом ці деякі речі. Ну, але я вирішив все-таки дати можливість виграти тим людям, які також не мають можливості донатити багато, щоб вони могли мати шанс виграти і хамон, і вино. І от таку сьогодні ставлю гільзу. Я її не продав за 10 тисяч гривень. Одна ще у нас є третя ОШБ. Я говорив, що хочу її продати не менше, ніж за 20 тисяч гривень. Люди все-таки пишуть, цікавляться, але поки ще 20 тисяч не дають. Давали мені 10 і давав цей же Сергій, який прислав нам хамон з Іспанії. От. Але ми вирішили сьогодні розіграти. Найдемо ми ще гільзи і фрезернемо, і будемо виставляти і на лоти, і на аукціони. От, ну реально така гільза крута. Деякі гільзи, які купував мій підписник, вони повторно продавалися в інших розіграшах і лотереях. От, по третій ОШБ, хто пам'ятає, і за них платили дуже, дуже такі пристойні цифри. Ну, я розумію, все залежить від кількості глядачів, від людей, які мають там свої статки. Ну, у нас, на жаль, не на жаль, а люди різні, але в основному така каста населення, як і я. І я вирішив все-таки поставити також на розіграш, також буде такий лот, отака буде гільза Азов. Це, я думаю, цінна річ. Хтось мене може скаже, що ти неправильно зробив, але я хочу, щоб ця гільза потрапила туди, куди вона треба, а далі вона вже буде працювати, або її передадуть далі, або вона буде десь в музеї, або, можливо, в якомусь закладі, а можливо, попаде в родину і для них буде реліквією, спогадом Це цього сьогодення. Так що, друзі, а також мені сьогодні прийшли, вчора прийшла посилка. Це посилочка дружини військовослужбовця, якому ми проплатили РЕБ. О, це моєго підписника, о, на жаль, не пам'ятаю, Саня, прізвище, то ти для мене Корвет, це інтернет-магазин Корвет, який допомагає нам завжди. Ти ж Олександр, він з Чернігівської області, він присилав багато різних інструментів на розіграш. І ну, так трапилося, що в його знайомих, там через знайомих хлопцям дуже потрібен РЕБ. І ми взяли на себе цю також поруку, але в нас великий розширений збір. От, ми збираємо на автомобіль, по 58 ми закрили, дякуючи ліцею номер 3 і дякуючи Артему Доброму. Ну, він не завжди любить, щоб я це говорив, але я це кажу. Ми сьогодні вже хлопці матують його, можливо, покрасять, він вже обслужений, перезутий. Ну, хто дивиться мій канал, ті вчора дивилися, хоч там переглядів небагато, але ми це робимо. Завтра ми повинні забрати Pathfinder Nissan. Ціна питання 6200. На жаль, грошей немає. Ми поїдемо його заберемо. У мене там часточка є, я їжачку віддам, але цей автомобіль піде в 142-гу бригаду. Хлопцям це приходив до мене, недалеко тут живе дядько, і звернувся допомогти дозбирати хлопцям. У них є там 170 тисяч гривень, каже, і ми от іменно цей зазор. Ну, я в хлопців гроші не беру до того моменту, поки не віддам авто. Тобто ми його завтра забираємо, перевзуваємо, готуємо, їдемо на схід, віддаємо. Якщо буде можливість, якщо командир відпустить по цьому поводу військового додому, я тільки за, віддамо вдома, заправимо, передамо смаколики. І тоді вже тільки хлопці зможуть мені перекинути ті кошти, і ми будемо рухатися далі, тому що далі у нас йде ще один підрозділ, там танковий. А також ми закрили питання, звернувся до мене Віктор Мельник для, ну, танкової бригади. І, ну, звернення ніхто не робив, тому що це треба було зробити дуже швидко, треба було проплатити сітки від FPV, треба було арматуру. І я йому сказав, ну, сітки ми проплатили через IBAN, і їх вислали, а арматуру і кембрики, я кажу, заїдь у Буддім, місто Березань, до Віталія, прізвище Шендера, каже, біля нової почти. Точно не буду брехати, ну я по прізвищах не знаю людей, тому що не місцевий. І скажи, що я потім віддам гроші, хай дасть, відсилай, тому що якщо не буде арматури, не буде каркаса. Віталій це все діло зробив, на Фейсбуці є там на сторінці і підслухано в Березані. Він відіслали безкоштовно. Так що командна робота працює і дуже-дуже багато людей задіяних. На жаль, багатьох я не знаю. Дуже багато забирає часу. Так що оця посилочка від дружини От, військовослужбовця із 142-ї бригади Васюта Аліна Сергіївна, яка приїхала до нас з СМТ Козелець. Це Чернігівська область. І той відосик, який я вставляв, він є на Фейсбуці, де маленька дівчина і донька і мати роблять печиво. Роблять печиво наше, українське. І дивіться, що тут написано. Боже, такий маленький шрифт. З найкращими побажаннями від Аліни, дружини військового Васі з 112-ї бригади та нашої сім'ї Горбачів. Дякую вам та вашій сім'ї за сумлінну працю, добре серце. Дякуємо вам, родина Горбачів, за те, що ви не байдужі. І є там відосик, де вони робили отаке печиво. Ми це печиво долучимо сьогодні в лоти. Тут ну, воно в традиційних кольорах. Отак. Політаємо. Отакий, не знаю, там видно чи ні, а отак. Тобто отакі традиційні пряники всі запаковані. Ми їх долучимо до лотів і розіграємо. О, тут цілий-цілий ящик різних. Всі пофасовані. Так що це ми також додаємо сьогодні в лотерейку. Ну, а також ще від одного блогера, від Романа та його родини. Вироби з дерева. Боже, тут так помаленьку написано, все прізвище Гамза, кажись, бо трошечки в мене із зором навіть в окулярах. Роман Гамза — це багатодітний батько, який тяжко працює, займається сільським господарством, ходить на роботу, у них, ну, багатодітна родина. І він ще у вільний час працює з деревом. Тобто є в нього YouTube канал "Вироби з дерева". І він нам прислав також посилочку. Так що ми дякуємо за підтримку, тому що для мене це дуже важливо і командна робота це дуже важливо для мене особливо. Ну, вибачте, що так розпаковую. Вже в нас вечір, вже треба працювати і зараз поставлю на долівку. О, все гарненько тут запаковано. Хто пам'ятає, були в нас ящички, були в нас свічечки, там ще в нас є підставочки під телефон. І у нас сьогодні знову є два ящички і деякі речі. О, хтось мені там обратно шпандюри, дуже багато інформації приходить на Viber, на телефон від хлопців. От.
Такі маленькі досточки. Гарненькі. Ну, бачите, чим багаті, тим і раді. Так що дивіться, яка красота. О, класно відшліфовані з сухенького матеріалу. О, ну і, понятно, ящичок. І цей ящичок для вас написано, це для Шелудька. О, маленька така досточка, різать ковбаску там рибку. І свічечки. Вони всі запаковані з дерева, і тут така металева свічка, все зроблено, чітко підогнано. Так що це все діло також будемо частково сьогодні розігрувати в лотах. І отакий ящичок красивий. Отак упакований. Це колись, пам'ятаєте, коли ми кошики і написали внизу. О, отакий ящичок. О, красивий, гарненький. Так що отака у нас сьогодні пройшла розпаковочка. Буває, приходять посилки, я не розпаковую. Також хочу подякувати своїй ютубовській тітки, тітки Ніні Ківі. І якщо Фейсбуку довіряти, тому що я не завжди знаю, коли день народження, а Фейсбук написав мені, що у тітки Ніни моєї, яка працює в Італії, дуже тяжко, в якої син боронить нашу неньку України, і вона дуже сильно допомагає через своїми коштами, а також об'єдналися вони там з українками із міста Реджо Каламбрія, Італія, і нам сильно допомагають і медициною, і одежею, і частково фінансами. Так що я хотів би привітати свою тітоньку ютубовську з днем народження, побажати їй миру, здоров'я та добра. Ну і всього-всього найкращого, все те, що вона собі бажає. Так що родина Шелудьків вас піднімає, обнімає і дякую вам за те, що ви є. А я на цьому буду завершувати свій відосик. Буду готуватися до прямого ефіру. Всім дякуємо за перегляд. Не забудьте написати коментар і поставити лайкосик. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а я ще це все діло забираю і несу в будинок. Боже, цілий ящик печива такого традиційного. А також у нас ще будуть розігруватись, мені привезли хлопці, коли брали кунги, натовські сухпаї. Ну, я б хлопцям предлагав, там, щоб вони забрали військові, вони кажуть, у нас такого добра хватає. Так що розіграйте їх, можливо, хтось виграє, спробує або просто віддасть військовослужбовцям. Так що на цьому точно вже все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.